Привіт, хлопчики та дівчатка! В нас до творчості лиш крок. Починаємо гурток. Дітки, я дуже рада вітати вас усіх на нашому черговому занятті з гурткової роботи арт-студії дизайну. І сьогодні у нас тема «Мій маленький друг». Адже саме іграшки є нашими меншими друзями, з якими нам дуже цікаво та весело гратися. І сьогодні я дуже хочу намалювати маленьке левеня. Але не просто намалювати, а саме додати деякі елементи нетрадиційним методом. Малята, давайте пригадаємо, де ми можемо побачити левів. Так, вони живуть у Африці, але, відвідуючи зоопарки, ми також можемо їх побачити. Лев – це цар звірів. І чим він відрізняється ще від інших тварин? Так, у нього велика кошлата грива. І лева ні з ким не сплутаєш. Отож, давайте ми сьогодні спробуємо його намалювати. Для нашої роботи мені сьогодні знадобилися ось такий шаблончик мордочки лева. Ще фарба жовтого кольору, а також звичайна виделка. Можна використовувати пластикову, але сьогодні я візьму звичайну виделочку. Малятка, давайте глянемо, що у нас зображено на шаблончику нашого левчика. Так, вушка, оченята, носик. Бачите, ось такі зуби, адже великий дорослий лев має міцні та гострі зубки. А чого ще не вистачає нашому леву? Правильно, дітки, не вистачає кошлатої гриви. І саме за допомогою виделочки та фарби, яка у нас фарба? Так, ось така жовта фарба, правда? Ми спробуємо цю гриву намалювати. Отож, беремо нашу виделочку, занурюємо її у фарбу та починаємо малювати. Ось таким чином. Раз. Ось так.
Бачите, як у нас утворюється ось така грива. Ми ще виделочкою можемо ось так трішечки додавати певних елементів, наче малювати. Ось таким чином. Бачите, дітки, який одразу вигляд має наш лев, правда ж? Ось такою великою гривою. Трішки ще можемо додати. Бачите, малята, що у нас утворилося? Який одразу дорослий та красивий став наш лев. І грива утворилася дуже легко та просто. І головне, дуже цікаво та нетрадиційно. Малятка, на сьогоднішньому занятті нашої гурткової роботи арт-студії дизайну ми з вами намалювали гриву для нашого лева. Нетрадиційним способом. Давайте згадаємо, чим ми сьогодні малювали.
Правильно, виделочкою. І ось що у нас вийшло. Ось такий, бачите, лев з такою ось великою гривою. Дітки, я пропоную вам вдома також зобразити малюночки за допомогою виделочки. Це може бути не лише шаблончик лева, це може бути квіточка, це може бути сонечко, їжачок або інші предмети, які ви зможете намалювати ось таким способом. Це дуже цікаво, легко та просто. І малюночки виходять просто дивовижні. Отож, малята, чекаємо ваші зворотні зв'язки у вигляді малюнків, адже нам дуже цікаво, що ж вийшло у вас. До нових творчих зустрічей! До побачення!